Так, я перукар, і раз в місяць мені висвітляють волосся. Я перукар, і в мене дуже-дуже-дуже тонке волосся, і це я не спалила фарбою чи експериментами, а в мене це генетично, генетично, генетично в мене стільки завжди було волосся. Я перукар і двічі на місяць я точно тоную свій блонд, а іноді й тричі. Я перукар і двічі на місяць я роблю собі якусь реконструкцію. Я перукар і сама себе не тоную. Я перукар і тоную свій блонд маскою. Ось цією. Я перукар і я сама себе сушу. Я перукар, і це мій поки що улюблений колір на мені.